Я хочу зразу сказати, що, звичайно, ми запишемо нашу сьогоднішню з вами тематичну консультацію для того, щоб ті е, вчителі, які не змогли з технічних або особистих е, проблем долучитися до нашої зустрічі, змогли з нею ознайомитися. Ми сьогодні з вами поговоримо про практичне застосування графічного планшету для проведення онлайн е, занять, тому що проблема урізноманітнювати або і робити наші заняття більш цікавими, важливими, зручними як для нас, вчителів, як і для учнів, є, звичайно, нагальною проблемою. І своїм досвідом роботи з графічним планшетом я прошу поділитися нашу, нашу колегу пані Олесю. Будь ласка, пані Олеся, вам слово. Я вже вам дала можливість користуватися демонстрацією екрану. Відповідно, якщо вам це потрібно, будь ласка.
Дякую. Так, доброго дня. А, ну, я просто показалася, що ну, інтернет, можливо, да, в нас поганий буде, якщо з відео. То зараз я покажу, як я використовую особо, особисто цей графічний планшет на уроках. А, будь ласка, проблематика. Впровадження дистанційного... А, вибачте, екран видно?
Да. Мгм.
Так. А, впровадження дистанційної системи навчання у закладах освіти України виявило багато питань щодо її організації.
Так, екран видно, так.
Тобто треба буде обирати правильну форму занять, технічні засоби тощо. Особливо важко вчителям математики. Адже, ну, по-перше, в нас є формули, да? А ми знаємо, що формули можна вводити в Word, щоб воно було гарно, але а, треба так, що іноді є така потреба, треба її вписати швиденько від руки, як на дошці. А в нас е, <clears throat> з використанням технічних засобів е, тепер це можна зробити. Особливо важко тим, що у нас, е, як у вчителів математики, має бути робота з дошкою, активна колективна робота учнів у класі, правильно? Е, Ми повинні залучати учнів до участі у розв'язуванні завдань. І ніяка презентація, ну, це на мою думку, не замінить послідовного та логічного викладання навчального матеріалу з живим роз'ясненням вчителя, правильно? Адже ми можемо робити зупинки на відповіді учнів, дивитися, як вони реагують на сприйняття того чи іншого матеріалу, як вони його засвоюють, правильно? Тому для себе я знайшла вирішення цієї проблеми – це застосування графічного планшету. А що таке графічний планшет? Це така, такий планшет, він без екрану, він просто чорний.
Він підключається до ноутбука, до е, комп'ютера за допомогою ю ес бі кабелю. Планшетів існує дуже багато різних видів. Кожен собі обирає розмір, е, колір, фірму, е, стілуси до планшету, є на батарейках, є без бат-, без батарейок. Але ну, я вважаю, що да, почитати коментарі, хто який, там ще ціна дуже змінюється від двох з половиною, да, там, до десяти чи навіть більше є планшети. Отже, як саме я застосовую цей графічний планшет у своїй роботі? Ну, я дуже часто користуюсь онлайн-підручниками, <clears throat> або закачані вони в мене в пі ді еф форматі, електронні підручники. Я роблю з них скріншоти. От, наприклад, розв'яжіть рівняння. Скріншот, вирізала потрібне мені завдання і е, демонструю учням на слайді. Е, до речі, цей слайд може бути у форматі показу презентації, можна у форматі е, конструювання презентації. От учні бачать таке рівняннячко. Я запитую, що це за рівняння? Адже вчора, наприклад, ми проходили теорію, що це були за рівняння. Вони відповідають, що це однорідно тригонометричне рівняння. Далі я можу спитати, хто знає, як ефективно його розв'язати? Ну, хтось може сказати, а треба все поділити почленно, да, на косинус в квадраті. Я обираю собі колір <clears throat> пензлика і пишу: поділимо на косинус х, вибачаюсь, на косинус в квадраті, на косинус х. Отже, навіть пишу їм <clears throat> подробно. А корень із трьох синус х поділити на косинус х, додати косинус х, поділити на косинус х, дорівнює нулю. А далі ми з ними визначаємо, що синус поділений на косинус, що це є? Це є тангенсом. Корень із трьох тангенс х додати один дорівнює нулю. Звідки корінь із трьох тангенс х дорівнює мінус один, ну це я вже пропущу, звідки тангенс х дорівнює мінус одиниця поділена на корінь із трьох. Бачите, дуже легко, дроби, корені. Далі х дорівнює мінус пі на шість, додати період, да, де n належить множині цілих чисел. Ну, я вважаю, що інакше це рівняння ніяк не можна було розв'язати. Або я б це набирала в Word, в мене на це йшло б дуже багато часу, і <clears throat> далі треба було б настроювати анімацію. Як, що. А якщо б вони захотіли на синус, наприклад, поділити, то чому не можна? Це ж їх вибір, правильно?
А далі <clears throat> фігури. Отут фігури я хотіла показати у режимі конструювання. У вас з'являється вкладка «Інструменти для рукописного вводу». Нажимаємо на неї. Тут, будь ласка, є перо, можна виділяти, є ластик, тобто можна щось видаляти, правильно, якщо ми щось не туди повели або не так написали. Е, є різні інструменти, ручки, маркери, олівці, будь ласка, колір, товщина. Обираємо, що нам подобається. Ще є така тут вкладочка «Преобразувати у фігуру». Що це означає? Ми натискаємо на цю кнопку і, наприклад, ми розв'язуємо якусь тригонометричну нерівність. Так? Мені швидко потрібно одиничне коло і система координат. Ну, бачите? Як би я не намалювала, щось воно не хоче. Ось, можна прибрати коло. А далі цей стілус працює навіть як мишка. На ньому є дві кнопочки, як ліва і права кнопочка на мишці, але ну, це коло можна перетягувати. Да? Далі можна намалювати будь-яку фігуру. Наприклад, трикутник, прямокутний трикутник, прямокутник. Бачите? І е, програма сама е, робить із нашої неохайної фігури, намальованої від руки, охайне креслення. Так, а, наприклад, розминка, да, визначити, чи є арифметичною прогресією послідовність. Тут ми з учнями розмовляємо, і одразу на цій послідовності я можу писати. Наприклад, да, от сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Так, це є е, <clears throat> арифметичною прогресією. Ні, це не є арифметичною прогресією. Тут же ми з учнями обговорюємо і робимо ось такі дописи. Далі кілька слайдів. Це як я застосовую. Да? От дивіться, скільки б це нам треба було набирати у Word. Далі настроювати анімацію, щоб воно з'являлося, да, по одному рядку. А так ми е, з учнями <clears throat> обговорили шляхи розв'язання. Е, будь ласка, ось також скріншот підручника, з електронного, і ми з учнями обговорюємо, що там може бути в модулі, якщо дорівнює, модуль дорівнює одиниці, то там може бути один або мінус один. І розглядаємо два випадки. Приклади розв'язання геометричних задач, креслення, позначення, кути, сторони, будь ласка. Знаходження енного члена арифметичної прогресії. Ну, це я просто взяла декілька слайдів із, ну, своїх уроків. Далі. А, графічний планшет можна застосовувати, ну, я думаю, що у Paint, да, що в Paint тут все зрозуміло. Є Paint, ми можемо е, розв'язати будь-яку задачу. Наприклад, пишемо дано, да, там А Б С, наприклад, ромб, а, там А Б дорівнює два сантиметри, знайти, наприклад, периметр, ну, неважливо, але дуже зручно. Е, так можна користуватися не тільки е, в Paint, на будь-якій онлайн-дошці. Просто треба обрати потрібний атрибут, да, ручка там чи фломастер, чи що. Отак як мишкою, але ручкою це легше. Можна застосовувати його у Word. Так, я не поділилася Word. Зараз. Так, є. Видно Word.
Так, так.
Наприклад, завдання діткам, да, накреслити графік якої-небудь функції, визначити на множині дійсних чисел, щоб нулями були числа мінус два і п'ять. Ну, я можу собі з вечора зробити заготовки. Це системи координат або щось, щоб не витрачати час на уроці, адже в нас його і так мало. Так само у Word з'являється панелька, ну, нова вкладочка «Інструменти для рукописного вводу». Обираю собі перо і мінус два. Мінус два нехай десь тут знаходиться, так? п'ять, ну нехай приблизно десь тут знаходиться. Ось і координат, вісь абсцис, вісь ординат. І, будь ласка, функція може бути будь-яка, але ми знаємо, що вона обов'язково в цих точках має перетинати вісь іксів. Тобто раз і за дві хвилинки ми розв'язали таке завдання. Для молодших школярів, да, наприклад, треба заповнити табличку, виконати необхідну дію. В нас є зменшуваний від'ємник різниця. Ми обговорюємо, що як знайти невідомий від'ємник? Вони кажуть, треба від зменшуваного відняти різницю. Тут же можна і писати Стовпчик, наприклад, тисяча п'ятсот шістдесят п'ять, відняти чотириста чотирнадцять, і ми з, з ними обговорюємо стовпчик. Да? один, п'ять, один, один. тисяча сто п'ятдесят один. Тут же я вписала, вони пишуть собі в зошиток. Ну, я вважаю, що дуже цікаво. Але є один нюанс. Коли ви користуєтесь графічним планшетом в PowerPoint, презентації, презентаціях, то треба зберігати презентацію як пі ді еф-документ, і обов'язково там, коли зберігається презентація пі ді еф-документ, там є така кнопочка «Параметри збереження». От в параметрах збереження треба поставити галочки, е, якщо є скриті слайди, ті, які виходять за допомогою нашої анімації, і рукописні тест, тексти, щоб вони в цьому пі ді еф-документі збереглися. І тоді я це все викладаю, можна прикріпити до нових знань, а можна прикріпити до Google класу, хто як користується. Щодо Google класу, щодо Google класу я користуюся графічним планшетом для перевірки робіт, які здають мені учні зараз. Секунду, я, я швиденько, тому що розумію, що всі втомилися. Так, видно? От я зайшла в Google Class, обираю роботу. По-перше, робота в мене учня відкривається дуже невдало, незручно. Вона, де вона? Зараз, секунду. А бачите, вона знаходиться в горизонтальному положенні. Це незручно для перевірки роботи. І далі мені там треба щось написати, щось е, підкоригувати, правильно? Тому є таке розширення, називається Фотопеа. Фотопеа. Щоб його встановити, ну, кому цікаво, то треба просто в Гуглі написати Фотопеа. І е, це корпоративне розширення, його встановлювати на комп'ютер не потрібно. Зайти на цей е, сайт, який у вас відкриється, але обов'язково там має бути написано Google Workspace Marketplace, Photopea, і встановити собі це розширення. Е, воно схоже дуже на Photoshop, але е, встановлювати не треба і місце воно у вас не займає. Бачите, от в мене є Photopea. В мене відкривається такий графічний редактор. Щось він не відкривається.
Зараз тут е, прогрузиться наша робота. О, бачите? Ось є наша робота. Ми нажимаємо на зображення, тут є трансформація. Можемо його повернути. Нам треба повернути його на дев'яносто градусів. Бачите, робота, все гарно. Далі ми обираємо, наприклад, ручку. Далі ми обираємо колір для ручки і можемо виправляти прямо в роботі. Ну, ось. А що таке? Ну, в общем, обираємо ручку, обираємо колір і можна писати. Щось в мене просто сьогодні інтернет якийсь такий дуже поганий. Ось. Можна поставити, наприклад, оцінку і зберегти роботу. Учень побачить свою роботу, побачить свої помилки. Все, в мене все. Дякую за увагу. Кому цікаво, можу відповідати на запитання що йде. Дякую.
Дякую вам, пані Олеся. Шановні колеги, є запитання? До пані Олесі.
Ні, немає. Немає.
До пані Олесі немає.
Дякуємо.
Дякуємо. Добре, ми дякуємо пані Олесі. Вона поділилася власним досвідом використання графічних планшетів. Зрозуміло, що це дуже коротенько для того, щоб просто ознайомити. І ми всі розуміємо, що зараз це питання для нас з вами є актуальним. Ну, відповідно, це просто власний досвід і ваша справа, як його прийняти чи застосувати до своєї, до своєї безпеки.